Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо смачну домашню плетінку. Для тіста нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів молока, тридцять грамів вершкового масла, одне яйце, два грами солі, тридцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів і чотириста сорок грамів борошна. Для початку потрібно нагріти молоко. Обов'язково молоко повинно бути теплим, щоб дріжджі добре спрацювали і наше тісто підійшло. В тепле молоко потім додаємо сіль, цукор, свіжі дріжджі, яйце і топлене вершкове масло. Все добре перемішали і в два етапи додаємо просіяне борошно. Спочатку я взяла силіконову лопатку і гарно перемішала тісто, потім уже вимішувала руками, змащувала періодично олією, щоб воно не липло до рук. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на одну годину в теплому місці. Пройшла годинка, ось так наше тісто підійшло. Знімаємо плівку. Я беру силіконовий коврик, змащую його олією, щоб воно не липло, трохи формую і буду ділити тісто на три рівні частини. Якщо не можете поділити на око, то можна скористатися вагами. У нас вийшло три однакові кульки. Беремо тісто, кожну окремо розкатуємо добре, скручуємо в трубочку і прощіпуємо краї. У нас повинні вийти три однакові трубочки, щоб ми могли заплести косичку. І стараємось заплести гарну косичку. У мене вийшло не прям ідеально, сподіваюсь, у вас вийде краще. Напишіть в коментарях, у кого вийшла гарна косичка з тіста. Далі Змащуємо нашу косичку жовтком і залишаємо ще на сорок хвилин, щоб вона піднялася. Після того змащуємо знову повторно жовтком і посипаємо кунжутом. За смаком, якщо ви не любите кунжут, можете посипати маком. Важливо, перші десять хвилин випікати при двісті двадцять градусів, наступні випікати при ста вісімдесяти градусів. До готовності. Дивіться, орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання кропимо водичкою, накриваємо рушником до застигання. Ось така вийшла у мене плетінка. Дуже м'яка, дуже гарна. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.